Мої дорогі брати і сестри, четвертого, п'ятого, шостого листопада у Львові буде надзвичайна подія, яка буде організовуватися на базі нашої церкви – служіння преображення Тавор. Запрошую вас зі всієї України, хто звідки може добратися сюди, в Брюховичі, біля Львова, в таке мальовниче місце на базі Римо-католицької церкви, це паломницький дім. Суть нашої програми, вона є дуже проста. Це кілька дуже важливих духовних інгредієнтів. Це є Дух Святий, присутність Господня, це є три дні, які ми виділяємо для нашого Господа, це є Слово Боже, яке ми додамо як розважання над, над дивовижною благодаттю Божою, яку Господь має до кожного з нас. Це буде і відпочинок, вечірні молитви, це буде прославлення, поклоніння Господеві, перегляд різноманітних речей, які мають відношення до нашого відновлення в Святому Дусі. І всі ці речі, одночасно прості і глибоко, і важливо цінні, вони дуже сильно видозмінять кожного з нас. Будемо слухати Боже Слово, роздумувати над Божими откровеннями. І цих три дні будуть просто пересичені Божою славою, Божим розумінням в нашому серці. Мальовниче місце, неймовірне місце. Це місце, яке називається Камінний зал. Я вірю, він по-особливому надихне нас з філіжанкою кави. Ми знову і знову під різними кутами будемо роздумувати над природою вічних Божих речей. Хочу вам сказати, чому це служіння називається Тавор, бо воно, згідно нашого пророчого откровення, дуже сильно перегукується з тим, що відбулося з трьома апостолами на оцій славній горі, коли Ісус взяв їх туди і перед ними преобразився. Там були всі ті самі надзвичайні інгредієнти вічності. Була хмара, яка їх огорнула, яка означає Святого Духа, який, який їх захопив. Був Господь, який повстав перед ними в дивному світлі. І було Слово Боже, яке звучало відносно них. І пригадайте, згідно цього місця Писання, що відбулося з ними. Вони сказали: Господи, побудуємо тут кущі, бо не хочемо звідси йти. Так нам добре в Твоїй присутності і в Твоїй славі. Між трьома поверхами їздять ліфтом. Отак. Умови п'ятизіркового готелю. Так що запрошуємо вас, якщо ви обділяли себе дуже часто відпочинком, то зараз саме час сумістити кілька речей воєдино. І зустріч з Господом, і відпочинок в прекрасних умовах.
Коли апостоли з цієї гори Тавор зійшли, вони назавжди, навіки запам'ятали собі, що в їхньому Господі Ісусі, до якого вони вже звикли в долинах життя, є щось набагато більше, щось надзвичайне, що розкривається тільки на горах, тільки у цьому усамітненні разом з ним. Така традиційна каплиця, і в нас буде своєрідне поєднання церковних культур. А я впевнений, Духу Святому все допомагає проникати в самі сокровення шпаринки людської душі і людського серця. Я впевнений, він має багато чого тобі сказати в потаємних місцях цього місця і в потаємних місцях твого серця, твоєї душі. Ми будемо мати дуже багато братерського і сестринського спілкування. Запрошуємо знову і знову в цей ресторан. Насолодимось і наситимося по-всякому. Це буде велике благословення від Бога для кожного з нас. Це отець Владислав, і він нас сердечно запрошує.
Дуже ми вас чекаємо і сердечно запрошуємо, і будемо вам дуже раді.
Дякую. Дякую. Неймовірне місце. Ви дуже великий господар. Наша програма буде розпочинатися в десятій годині у понеділок, де я зустріну вас з нашим церковним великим автобусом у Львові в кінці Стрийської вулиці біля великого супермаркету «Ашан». Там ми всі дружно сядемо на автобус, і я перевезу вас сюди, на цю велику гарну базу. І закінчиться ця програма у середу, коли точно так само ввечері я візьму кожного з вас, і ми назад повернемо вас у Львів чи на вокзал, залізнодорожний вокзал, кожний звідки ви приїхали. Не пошкодуй цей час для Бога, не пошкодуй цей час для себе. Відклади свої справи з четвертого по шосте листопада. Прийди на це місце, щоб разом з нами увійти в Божу присутність, де би Господь нагадував кожному з нас про це велике вічне призначення, яке він для нас має у Ісусі Христі, щоб пригадувати кожному з нас про цю мантію особливу, яку Господь дав тобі і мені. Все загублене повинно бути тут віднайдене. Все забуте повинно бути пригадане. Господь проріже твій слух духа, прояснить очі твого серця, щоб ти міг його бачити в цьому світі, який все більше і більше занурюється в темряву. Скоро він прийде, і так важливо, щоб ти його зустрів готовим, як оця мудра діва, в серці якої буде багато олії, і світильник її буде горіти. Будь благословен.